Зігріти малюків. Пункт незламності для найменших франківців відкрили у міському парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка. Облаштували його у кімнаті матері та дитини. Якщо раніше тут можна було лише переодягнути малюків чи нагодувати, то тепер навіть під час виключення електроенергії у приміщенні є можливість обігрітися чи побавитися з дітками.
Це Сашко. Ми кожного дня, каже, сюди ходимо. Переодягатися. Ну, це ми від відкриття. В нас тут і старша дівчинка ще є, то ми ходили весь час переодягатися, грітися. От. Дуже вдячні керівництву, працівникам. Вони нам навіть допомагають, що нам треба чи руки помити.
Розповідає бабуся Сашка Лілія Колгушкіна. Навіть коли немає світла, у приміщенні тепло та комфортно, бо його прогріває генератор.
Така кімната, вона корисна. Корисна навіть і коли немає, скажімо, блекауту, тобто коли світла довго не буде, все рівно для матері з дитиною або для батька з дитиною, який хоче зайти погрітися, погратися з дитиною, це великий вихід, особливо в зимовий період часу. Тому ця кімната буде служити для людей. І в першу чергу вона унікальна тим, що вона саме дає можливість людям в зимовий період часу з маленькими дітьми перебути цей час, погратися, мати можливість перепеленати, якщо це дуже маленька дитина, і гаряча вода.
Для безпеки, у разі якщо одночасно у пункті перебуватимуть десяток малюків із батьками, адміністрація парку встановила бактерицидний рециркулятор повітря. Це забезпечить захист від вірусних та бактеріальних інфекцій, які часто густо переносяться у дитячому колективі.
Оскільки зараз сезон захворюваності на ГРВІ, ми встановили такий бактерицидний рециркулятор, який є абсолютно безпечним для людей і навіть рослин. Не потрібно виходити з кімнати, він фільтрує повітря, знезаражує. Ми вирішили додати ще такий м'який килимок, щоб дітки могли мати свій такий куточок, роззутися, поповзати, тому що у нас діточки є і дуже маленькі, і переважно це від кількох місяців, де батьки можуть погодувати.
Працюватиме пункт незламності для найменших від 6 ранку і до 6 вечора, однак у разі надзвичайної ситуації час роботи можуть і збільшити.